Привіт, привіт, народ! Всіх. Куди, сука, блін? Бляха, бачив? Воно що, сліпе чи що? Вибачайте, народ. Вітаю всіх з, <laughs> з Днем знань. З першим вереснем. Е, Вітаю себе, що мене те перше вересня майже не касається. Один тільки Денис сьогодні пішов. Ну то зовсім не то, що зовсім не то, що було колись, коли шестеро хлопців <laughs> на перше вересня треба було зібрати в школу. <laughs> То був Армагеддон. То капець. Точніше, Армагеддон в мене починався ще раніше. Бо для мене купити лахи чи собі, чи комусь, то то, блін, не, не купити, а вибрати, вибрати, купити чепуха. От. Значить, ми проїжджаємо славне містечко Ямпіль. По-моєму, Хмельницька область. Ну да. Веземо ми знову матиклета. Веземо матиклета ми аж за Хмельницьк. Гарний апетит нагуляли хлопці. Виміняли в нас пару днів назад один іж. Тепер кажуть: дядьку, давайте ще. І самі нас підганяли, щоб ми хоч і привезли. І вроді би мають настрій ще взяти з одного. Ну, видно, виходить хлопцям, я дуже радий, коли, коли я заробив щось чуть-чуть, і ще хтось коло мене заробить. Бо я знаю таких людей, що коли чують, що на них щось заробили, то їх <clears throat> то вкурвлює, як кажуть поляки. Їх аж тіпає: о, ти на мені заробив, ти на мені заробив, ти на моїй землі заробляєш. Ха-ха. Бери та й роби. <laughs> Ой, ну коротше. Е, їдемо, поки дорога хороша, але далі буде <laughs> не дуже хороша. Тут процентів десять від цієї, в одну сторону маємо проїхати більше як сто сорок кілометрів, процентів десять гарної дороги, а, а решта таке о. Ну, але що, що є, то є. О. Сьогодні був в місті. Це капець, це капець. Дівчат море. Та то, блін, машиною опасно їхати по місту. Ви скажете, що ти, старий діду, заглядаєш на молоденьких дівчат? А чому б не заглядати? На то вони молоденькі, файненькі, щоб на них заглядати, ні? Чи хтось, чи я не правий? Деня, я не правий? Деня думає.
Ну що, покажи наш груз. Веземо таку планету четверту. Видно, хлопчина має золоті руки і мозги. Я собі думаю, що він, напевно, їх підшаламанює, продає, ще щось трошки заробляє. Ну і слава Богу. Вот. Їдемо. На дворі золота осінь. Дивлюся на полях со, со, солонешники і соя достигає на очах. Ми їхали тут буквально три-чотири дні назад, ще соя була зелена. Коротше, та, що була жовтенька, то вже, вже зараз фактично на вигляд, як то під обмулон. А та, що була зелена, вже жовта. То три-чотири дні. Але в нас погода суперова така, хоча по календару осінь, от, а по факту, а по факту погода як має бути літом. Вдень жарко, навіть вночі, вночі тепло. Класно. Добренько. Бувайте здоровенькі. Нам щасливої дороги і вдалого хандлю, хандлю, як кажуть поляки. Хандель, хандель. А вам миру, здоров'я. Покажи. Ай, не видно. За лісосмугою не видно. Трактує уруть, уруть поле. Добре. До нових зустрічей.